Всім привіт! В цьому відео я хочу зробити для дитини брязкальце. Все в тому ж стилі Тедді. І буду використовувати ті ж самі кольори. Основний колір це сірий і допоміжні, допоміжні блакитний, білий та чорний. Чорного нам знадобиться дуже мало для глазок. Білий та блакитний я е, планую використовувати для ручки брязкальця. Сіра, е, сірий колір буде, сірим кольором буде голова. От, і деталі там уже по ходу відео буде зрозуміло. Так, почну я в'язати своє брязкальце з блакитного кольору, ручку. Набираю, роблю кільце амігурумі і починаю набирати в нього шість стовпчиків без накиду. Вибачаюсь, вже з, з початку відео заговорююсь. Подивимося, що далі буде. Так, робимо перший стовпчик, наведу різкість, перш, другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий, п'ятий і шостий. Стягую ниткою саме кільце і починаю в'язати другий ряд. Другий ряд у нас буде складатися з шістьох збільшень. Тобто в кожну, кожну, кожний стовпчик попереднього ряду ми пров'язуємо по дві петлі. Одну петлю я вже зробила, і друга. Всього в колі у нас повинно получитися дванадцять стовпчиків. Другий стовпчик три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І останній стовпчик одинадцять, дванадцять. При в'язанні е, іграшок амігурумі хтось робить з'єднувальні стовпчики, я не роблю. Їх мені так зручніше. Крім того, ниточку, яка в мене зосталась, я використовую як маркер для е, того, щоб бачити, де в мене закінчується ряд. Але, ну, в принципі, це не обов'язково. Можна е, підтягнути, протягнути де-небудь, сховати і відрізати її. Так, третій ряд у нас іде один стовпчик без накиду і одна, одне збільшення. Так ми робимо шість разів. Один раз, збільшення, два, стовпчик, одне збільшення, три, стовпчик, збільшення, чотири, стовпчик і ще одне збільшення, п'ять, і останній стовпчик, і останнє збільшення, шість. Ось так у нас таке от кільце виходить. Круг. Не хоче щось у мене камера наводиться краще. Так, Наступний ряд, четвертий, це буде два стовпчики і одне збільшення. Я роблю таким чином. В першому, перший раз я роблю один стовпчик і одне збільшення. Потім я роблю два стовпчики, один, два і одне збільшення. І так ще чотири рази. Один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення. Так, і у нас тут остається одна, один стовпчик, і він відноситься до нашого першого збільшення. Таким чином, е, наш, наше коло по, м, робиться більш округле, не, не получається воно в виді шестикутника. В п'ятому ряді ми робимо три стовпчика без накиду і збільшення. Один, два, три, збільшення. Один, два, три, збільшення. Друге. Один, два, три, збільшення. Третє. Один, два, три, четверте збільшення. Один, два, три, п'яте збільшення.
І останнє один, два, три збільшення. Так, ви можете рахувати петлі просто підряд, і в цьому ряді у вас повинно, е, ви повинні були отримати тридцять петель. Наступний ряд я пров'язую без збільшень, тобто тридцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. В наступному ряді ми робимо шість збільшень, тобто пров'язуємо чотири стовпчики без накиду і одне збільшення. один, два, три, чотири. Збільшення. один, два, три, чотири. Одне збільшення. один, два, три, чотири. Збільшення.
Ще один стовпчик. І далі один, два, три, чотири, збільшення, один, два, три, чотири, наступне збільшення, один, два, три, чотири і збільшення. В наступному ряді я буду пров'язувати стовпчики без накиду, без збільшень. Крім того, в наступному ряді я буду вводити білу нитку і пров'язувати білим кольором два ряди. Для цього я е, спустила петлю, не пров'язала, на гачку в мене осталося дві петельки, незакінчений стовпчик. Закінчую цей стовпчик я білим кольором. Таким чином у мене е, проходить зміна кольору. Далі просто в'яжу ниткою білим, е, білого кольору по колу. От. Е, як я вже сказала, білим кольором два, два ряди. Потім я буду знову змінювати на блакитний колір нитку. І так я планую зробити шість рядів. Коли я це зроблю, ми знову зустрінемося і я покажу далі, що е, планую робити. Я пров'язала шість рядів без змін, тобто в кожному ряді у мене було по тридцять шість стовпчиків без накиду. В наступному ряді, по-перше, я змінила колір на блакитний, і тепер я буду пров'язувати чотири стовпчики без накиду зменшення. один, два, три, чотири. Таких зменшень я буду робити шість разів.
Один, два, три, чотири. Зменшення я роблю таким чином. Я вже показувала в попередніх своїх відео, але покажу іще раз. Я захвачую передню е, стінку петлі стовпчика, одного стовпчика, передню стінку другого стовпчика, тобто у мене зараз на е, гачку три петлі. Протягую нитку, роблячи одну петлю із двох і пров'язую дві разом. Таким чином у мене із двох получається один стовпчик. Так, це другий раз. Один, два, три, чотири. Знову підхватила дві передні петлі і пров'язала одним стовпчиком. Один, два, три, чотири. Підхоплюю петлі і роблю один стовпчик. Один, два, три, чотири. І ще одне зменшення. Один, два, три, чотири. Останнє зменшення. Всього у нас в ряді получається тридцять стовпчиків без накиду. Наступний ряд я пров'язую без змін. Перекидаю ниточку, щоб не було тут ніяких інших петель з зворотньої сторони. В принципі, це не обов'язково робити, бо його не видно буде. Але я так роблю, щоб уже було гарно з, з обох боків. Так, і тепер ця ниточка просто підхоплюється блакитною, біла ниточка підхоплюється блакитною і закріпляється таким чином. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. І в тридцятий стовпчик я не пров'язую повністю, а підхоплюю білу нитку і змінюю колір. І буду робити по шість, шість зменшень через кожні три стовпчики. Тобто пров'язую три стовпчика без накиду. один, два, три. І роблю зменшення, підхоплюючи передні полупетлі і пров'язую один стовпчик. Знову один, два, три. Підхоплюю полупетлі і один стовпчик. Знову один, два, три і зменшення.
Один, два, три і зменшення. Так, ниточка не підхопилася. Один, два, три і знову зменшення. Один, два, три. І останнє зменшення, шосте. Так, знову перекидаю ниточку свою блакитну і пров'язую білим кольором другий ряд без змін. Так, дов'язала ряд білим кольором, змінюю колір нитки на блакитний. Ось такий у мене мішочок получається. Поступово я буду його заповнювати наповнювачем, використовую холофайбер та планую в всередину сюди і в голову ведмедика положити по ось таким брязкальцям. Одне брязкальце не дуже шумить, але коли їх декілька, то вони шумлять добре. У мене є отакі брязкальця і кругленькі.
Так що добавлю. Так. Далі я пров'яжу е, без е, стовпчики без накиду, без, е, ряди з стовпчиками без накиду, без змін. Е, планую двадцять їх зробити, але подивимося е, по в'язанню, на яку висоту буде двадцять разів. Може, зроблю менше або більше. В наступному включенні я вам скажу, скільки рядів у мене вийшло. Думаю, що просто стовпчики без накидів ви зв'яжете самостійно і без мене. І так, я пров'язала, як мені здається, необхідну кількість рядів. У мене це вийшло двадцять два ряди. Також я положила сюди вже одну, одне брязкальце і е, трішки додала наповнювача. Так, у мене ось такий наповнювач. От. Якщо у вас інший, то використовуйте свій. От. Я добиваю, трішки наповнюю трішечки ще свою ручку для брязкальця. От. І ось такий варіант ручки у мене получився. На цьому я завершую її в'язання. Роблю з'єднувальний стовпчик, протягую ще одну петлю і таку довгеньку ниточку відрізаю, щоб можна було її пришити до голови ведмедика.
Кольори ручки ви можете вибирати, в принципі, будь-які. Так, біленьку ми теж сховаємо зараз ниточку. От. Можна зробити повністю сіренькою, можна зробити сіреньку з блакитною або іншого кольору, того кольору, який ви бажаєте. Так, ще трошечки ми заповнюємо, якщо потрібно буде, потім, коли будемо пришивати голову, ще можна буде додати. Робіть такий не дуже щільний набив іграшки, але так, щоб можна було подержати. Так, це я відкладаю в сторону. Холофайбер теж прибираю і беру сіренький колір. Сіреньким кольором я починаю в'язати голову для ведмедика.